Сьогодні, в час повномасштабного вторгнення, благодійні концерти на підтримку Збройних сил України є важливими. Про один із таких дивіться далі. У ресторанно-готельному комплексі «Форест Парк», що знаходиться у селі Пониковиця, знову було весело та людно, адже цього дня сюди із концертною програмою завітав сучасний український співак та композитор Нікіта Кисельов. Пісня «Полюс неземного тяжіння» подарувала глядачам незабутні емоції.
Воскресіння, ти ж таки, Боже, вірна, чим далі ти, тим ближче, ти наче сон.
Також у виконанні молодого співака прозвучали композиції романтичного характеру.
Без компромісів і без умов, та коли двері зачиняються, наступна станція — любов. Давайте всі разом. Наступна станція. Всі, всі разом! Наступна станція. Любов, для якої не важливі роки, який твій зріст чи розмір ноги. Любов, для якої не біда нічого. Твоя любов, любов, любов.
Щира подяка всім організаторам за таке романтичне дійство, молодому виконавцю за прекрасні пісні.
Уяви, що ми застрягли в ліфті, цілую я тебе, ти мене у відповідь. Я замираю світ, коли наш зупинився ліфт. Уяви, що ми застрягли в ліфті, цілую я тебе, ти мене у відповідь. Я замираю світ, коли наш зупинився ліфт.
Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.